Ми глибоко шоковані новиною про вбивство росіянами у тимчасово окупованому Бердянську двох українських підлітків – шістнадцятирічних Тіграна Оганнісяна та Микити Ханганова. двадцять четвертого червня Тігран та Микита вступили у бій з російськими силовиками та ліквідували поліцейського колаборанта та одного військового росіянина. Перед смертю Тігран записав відео. Останніми його словами були «Прощавайте, слава Україні!». Протягом року служба розшуку дітей «Магнолія» разом із правозахисниками висвітлювали жахливу історію переслідування Тіграна та Микити російськими силовиками. Просили про максимальний розголос і привертали увагу міжнародної спільноти. А нещодавно Європарламент виніс резолюцію із засудженням дій російської влади щодо хлопців і вимагав негайно їх звільнити.
Вимагається термінове припинення переслідування та зняття усіх звинувачень проти Оганнісяна та Ханганова, а також термінове їх звільнення. Провести розслідування, винних в переслідуванні додати до санкційного листа.
Нагадаю, що шістнадцятирічним Тіграну Оганнісяну та Микиті Ханганову загрожувало, уявіть, до двадцяти років ув'язнення за повністю сфабрикованою справою. Нібито вони готували диверсію на Мелітопольській залізниці. Обвинуваченню передували знущання над дітьми та їхніми родинами, затримання та жорстокі катування. Насправді ж переслідували хлопців за їхню проукраїнську позицію.
Обличчя російської сторони – це обличчя вбивці і терориста. Переповнює відчуття ницості, підлості та цинічності відносно країни-терориста. Адже про що говорити, коли окупанти можуть дозволити собі вбивати неповнолітніх, вбивати дітей?
Ми просимо про максимальний розголос цієї кричущої історії. Світ повинен вкотре побачити справжнє обличчя Росії і остаточно усвідомити, що це країна-терорист, яка має понести покарання за злочини, скоєні в Україні, зокрема за вбивства українських дітей. Винні мають бути засуджені. А для українського суспільства Тігран та Микита – приклад мужності, справжнього патріотизму і незламності. Вони герої, які ніколи не вмирають. Тігран та Микита стали далеко не єдиними дітьми, проти яких Росія скоює злочини на окупованих територіях. Лише у наших програмах ми не раз розповідали вам про подібні історії. Так що в квітні двадцять другого року російські військові викрали і дев'яносто днів тримали у полоні шістнадцятирічного Влада Буряка.
В мои обязанности входило убирать а, пыточную комнату, где допрашивали людей, избивали людей, где везде были пятна крови, где везде там были бинты, там, ну, ватки с кровью были.
Також ми розповідали про історію сімнадцятирічного Андрія Качановського. Цього хлопця росіяни викрали у Миколаївській області, і у неволі він пробув понад місяць.
Приїхали солдати, зайшли і кажуть, де ваші синов'я? Вони сплять. Гукайте сюди. Їм наділи наручники, вони вийшли на ходу, які там взяли вещи, вділися швидко. Наручники покрутили їх, наручники в машину закинули, як мішок картошки.
На щастя, Влада Буряка і Андрія Качановського вдалося звільнити з полону і у великій мірі завдяки розголосу та суспільному резонансу. Такі історії дійсно дуже важливо не замовчувати і всіляко привертати до них увагу. Також хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Зробити ви це можете навіть анонімно. Також я прошу вас, зайдіть на сайт служби розшуку дітей і вдивіться в обличчя хлопчиків та дівчаток, які перебувають у розшуку. Якщо ви когось упізнали, то, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.